одинадцятого травня в Україні відзначався День матері, п'ятнадцятого – День родини. І тому сьогодні ми проводимо захід для матусь, які стали рідними для дітей, позбавлених батьківського піклування. Це прийомні сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу. Громада розуміє, що цим жінкам потрібна як підтримка, так і турбота про них. Сьогодні ми зібралися, міський голова їх привітає з цими святами, а вони ще будуть мати можливість поспілкуватися.
В першу чергу хочу подякувати вам за ваші великі серця, за вашу доброту, турботу за свої родини, за своїх дітей, за ваше служіння своїм дітям, за підтримку, за все, що ви даєте їм. Ви слугуєте прикладом для багатьох. Я бажаю вам щастя, добробуту в ваших родинах, щоб ваші діти вас радували своїми успіхами, щоб вони були здорові та щасливі.
Чужих не буває дітей, тільки здоров'я, тільки терпіння, любов. Я ще вдячна, що наша міська рада ніколи нас не забуває. Для дітей, для жінок, то в театр, то на екскурсії. Сьогодні такий концерт зробили від душі, бо сльоз не можна було витримувати в очах.
У дві тисячі сьомому році ми стали прийомними батьками двох діток, а у дві тисячі восьмому році ми вже були дитячим будинком сімейного типу. Хочеться допомогти дітям у цьому світі. Дуже хочеться допомогти, щоб у них теж були родини, щоб вони виховувались в родині, тому що це як макет, да, на все життя їм, щоб вони могли створити свої сім'ї і щоб в них все було добре.
В нашій родині на даний час п'ятеро діточок. Один випустився, поступив уже до політех Дніпровський. Взагалі діти приємні, діти чутливі. І яке відношення до дітей, таке ж ставлення з їхньої сторони до прийомних батьків. І це труд нелегкий, але він того вартий.